В 32-му театральному сезоні відбулося такі події. Ну, насамперед, понад 40 тисяч глядачів, маленьких глядачів, наш театр, так мовити, обслужив і надав послуги, і 40 тисяч дітей переглянули вистави Закарпатського академічного театру ляльок. Це немаловажно. Також були поставлені і запропоновані три нові постановки. Це також дуже важливо. В минулому театральному сезоні наш колектив, окрім того, що їздив теренами нашої області, також активно приймав участь і в міжнародному житті. Мається на увазі участь у міжнародних театральних фестивалях. Ну, насамперед, це такі були театральні фестивалі, як фестиваль в Туреччині, в Болгарії, фестиваль в Білорусії, фестиваль в міста Кошице. Тобто також активне театральне життя велося і на міжнародному рівні. Хочу ще забігти наперед і сказати, що наше театральне життя і фестивальне життя також продовжується. Буквально через 2-3 тижні, 17 вересня, ми поїдемо з нашим колективом на фестиваль в місто Коломию. Тобто також фестивальне життя продовжиться і на теренах нашої батьківщини. Ми зараз готуємося до відкриття театрального сезону. І я думаю, що тут у нас є об'явки, і буде змога також нашим присутнім подивитися фрагмент репетиції. Це вистава «Як їжак і дітвора рятували гусеня». Ну, це дебютна робота нашого молодого режисера, нашої актриси Лариси Кривчик. Я думаю, що це цікава робота, тому що в театрі ляльок є така традиція, щоб актори, які мають бажання десь себе проявити в творчому плані, як режисери, надається творча заявка і, проходячи через художню раду, я думаю, що десь під, так мовити, керівництвом і головного режисера десь дивилася вона, щоб зовсім процес йшов у правильному руслі. І от такі наші молоді актриси пробують себе в ролі і режисерів. Це дуже важливо, тому що творче життя тоді кипить і є творча атмосфера.
Ну, ще такий от один момент, що був цікавий, це ми зробили новий сайт. Я думаю, що, можливо, вже у когось була змога подивитися. Він www.bavka.com. Я думаю, що це зовсім новий оновлений сайт, і можна буде просто переглянути, перелистати сторінки цього сайту і подивитися, там є дуже багато цікавого. Сайт надзвичайно живий, тобто поповнюється інформація постійно, і також користувачі інтернету мають змогу подивитися і прослідкуватися, що діється в даний час в нашому театрі. Відбулася містобудівна рада по цьому питанню, і були представники, ну, архітектори міста, переглянули цей проект і зробили свої певні зауваження, тому що, як правило, представлення таких проєктів в самому серці міста завжди проходить бурхливо і завжди є різні, так би мовити, точки зору. Ну, це дуже важливо, тому що всі ми, ну, живемо в нашому місті і всі ми хочемо, щоб воно було надалі кращим і щоб воно, так би мовити, мало якийсь пристойний вигляд. І, звичайно, цей момент вже пройшов. Я думаю, що найближчим часом все-таки почнуться роботи. Я думаю, що це відбудеться, думаю, ближче до кінця жовтня, початку листопада. Тобто у нас не буде дуже багато часу, щоб, так би мовити, освоїти ці кошти, але думаю, що ми з честю їх освоїмо, тому що сума 700 тисяч, вона є здоланною для того першого початкового етапу робіт.